Робота над власною самооцінкою, над своїм внутрішнім «я» дає можливість переживати складні життєві моменти, особливо в такі періоди, коли життя летить шкереберть. Також здорова самооцінка дає можливість будувати здорові стосунки на роботі на рівних, навіть з керівництвом. Більш того, саме внутрішнє здорове я і здорова самооцінка дає можливість будувати злагоджені, здорові стосунки в сім'ї. Бо дуже часто людина в стосунках з іншими, травмована людина, очікує в першу чергу прийняття, аплодисментів, похвали і не опирається на інші критерії, які притаманні здоровим стосункам. І причин такої поведінки насправді безліч. І з цим я допомагаю розібратись.